У дві тисячі двадцять другому році одним з найпопулярніших серіалів стала картина про серійного вбивцю Джефрі Дамера, який у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому — дев'яносто перших роках убив сімнадцять молодих чоловіків і хлопців. Здавалось би, що тут може бути цікавого, але історія Дамера викликала справжній бум мережі. Образ маньяка копіювали в роликах як на Ютубі, так і в інших соцмережах. І поки інший популярний серіал «Венздей» пропагує лише один танець, то Дамер просуває романтизацію маньяка та його злочинів серед підлітків. І це чудово видно у разючому розриві між відгуками глядачів та критиків на цю картину. Мене звуть Сашко, і сьогодні я спробую розібратись, чи не заходять серіали занадто далеко у пошуках легких грошей. Картина про Дамера зібрала астрономічні показники, адже протягом шістдесяти днів перегляди досягли одного мільярда годин, що поставило серіал в один ряд з такими світовими телевізійними феноменами, як «Дивні дива» та «Гра в кальмара». Очевидно, що безліч глядачів не могли відірватися від цієї страшної і похмурої історії, і це підтверджується високим рейтингом серіалу на різних сервісах. Однак, попри це, він викликав безпрецедентні культурні дебати. Коріння цієї суперечки, мабуть, найкраще можна проілюструвати порівнянням з іншою кримінальною драмою, заснованою на реальних подіях, мінісеріалом бі бі сі «Чотири життя». Він також зосередився на жахливій історії серійного вбивці Стівена Порта, який убивав молодих геїв, однак різниця полягала у тому, що стиль і тональність чотирьох життів були похмурими і стриманими. Порт був підкреслено порожнім, прохідним персонажем, без жодної передісторії, натомість у центрі серіалу були історії чотирьох його жертв, або радше родин жертв, які здебільшого погодились на зйомку серіалу та співпрацювали з його авторами, а в самому серіалі були зображені як борці за справедливість для своїх близьких. Натомість Дамер був цілком протилежним. Перша половина серіалу повністю зосередилась на вбивці, якого зіграв Еван Пітерс. Вона занурила глядачів у його похмурий світ, у дитинство, в якому він мав проблеми в сім'ї та в сьогодення, де він заманював жертв. Автор серіалу Райан Мерфі став відомим завдяки своїй антології «Американська історія жахів». І тут він знов звертається до прийому хорору, щоб підсилити у глядачів почуття страху. Його головний герой показаний таким чином, щоб закохати в себе аудиторію, або хоча б її частину. Це вже давно перевірений метод ще з часів Ентоні Хопкінса у «Мовчанні ягнят». Безсумнівно, розмова навколо цього серіалу веде до ширшої дискусії загалом про те, що ми дивимось або маємо дивитись, коли йдеться про кримінальні драми, засновані на реальних подіях і не тільки. Перш за все, це порушує питання фокусу, чи не є надання серійному вбивці центрального місця у фільмі чи серіалі саме по собі актом міфологізації та прославлення. Такі думки в культурному середовищі посилюються, і низка авторів від книг до документальних фільмів та серіалів доклали зусиль, щоб натомість змістити фокус розповіді з убивць до їхніх жертв.
Крім того, серіал знятий без згоди жодної з сімей жертв, і після його прем'єри багато з них публічно висловили своє засмучення його виходом. Тож чи мають серійні вбивці стати персонами нон-грата у фільмах та теледрамах або принаймні відійти у них на задній план? Відповідь – звичайно, ні. Адже найчастіше автори просто намагаються показати історію про злочин, а не романтизувати маніяків. Крім того, навіть в Дамері друга частина серіалу зміщує акценти та починає трохи розповідати про жертв. Та й загалом глядачі найчастіше дивляться серіали про серійні вбивства не для того, щоб навчитись різати людей, а лише намагаються зрозуміти, чому люди наважуються на критичні дії, щоб в майбутньому убезпечити себе та близьких від подібного. Але наразі подібні історії лише використовуються стрімінгами для системних заробітків, та в них абсолютно відсутня повага до сімей жертв, які змушені потім шукати правди у судах. Хоча Дамер, мабуть, викликав найгарячіші дискусії, це далеко не єдиний з недавніх серіалів, заснований на реальних подіях, що піддався бурхливому осуду. Серед них був міні-серіал про Памелу Андерсон «Пем і Томмі», який розповідає про те, як приватні речі оприлюднюються без згоди, і за іронією долі не мав згоди самої Андерсон на зйомки. Також у центрі дискусії опинився останній сезон серіалу «Корона» через викривлення фактів та те, що з наближенням до сьогоднішнього дня спогади стають гострішими. Не так давно Netflix погодився врегулювати позов грузинської шахістки Нони Гапріндашвілі, яку обурила власне зображення у популярному міні-серіалі «Ферзевий гамбіт». Тим часом стало відомо, що Рейчел Вільямс, колишня подруга фальшивої спадкоємиці Анни Сорокіної, подала до суду на Netflix за наклеп і втручання в приватне життя через її зображення в серіалі «Вигадана Анна». Нещодавно Майкл Пітерсон заявив, що планує проконсультувати з юристами щодо драми ейч бі о «Сходи», заснований на реальній справі про смерть його дружини, яка, за його словами, містила кричущі вигадки. Крім того, в серіалі доволі відкрито показали, як насправді знімають true crime картини. Огляд на нього є на каналі. Пару місяців тому ЗМІ писали, що батько Джефрі Дамера Лайнел планував подати позов проти Netflix щодо двох серіалів про його сина. У зв'язку зі збільшенням кількості стрічок, заснованих на реальних подіях, на їхніх авторів зростатиме тиск, щоб вони були обережнішими у визначенні того, що саме вони роблять, зображають реальні події чи власні фантазії. Але одна справа – юридичні наслідки, і зовсім інша – це мораль. Чи з точки зору етики не зайшли автори серіалів, заснованих на реальних подіях, занадто далеко, або точніше навпаки, Недостатньо. Можна вважати, що подібні серіали остаточно підтверджують думку про те, що увесь цей жанр є морально невиправданим, адже наразі величезні портрети реального серійного вбивці вішають на білборди, щоб прорекламувати документальний серіал. Але замість того, щоб все це зупинити та перестати заробляти на крові, сервіси обіцяють продовжувати випускати подібний контент. Крім того, будь-яка з цих медіаплатформ вдає, що нібито піклується про жертв, яких насправді ж вони просто використовують для отримання контенту. Та поки рейтинги подібних шоу збирають мільйони глядачів, я впевнений, що подібні історії будуть лише набирати обертів.